Інколи здається, вони завжди були такими, якими ми знаємо їх сьогодні. Але ж всі ми змінюємося, і українські зірки також. Який вигляд мали наші селебертіс двадцять, тридцять і навіть сорок років тому? З чого починали та як і чому стали такими, якими ми їх знаємо зараз?
Ніна Матвієнко – українська співачка та акторка, народна артистка України, має державну нагороду Герой України, нагороджена орденом Миколи Чудотворця, орденами княгині Ольги другого та третього ступеня. На рахунку артистки безліч нагород з музичних премій та фестивалів.
Її зірка в небі запалала так яскраво, як вона сяяла на землі. За два дні до свого сімдесят шостого дня народження пішла у засвіти легенда української музики Ніна Матвієнко. Свій неповторний голос Ніна Матвієнко успадкувала від мами. Батьки у селі Житомирської області теж любили спів і сцену, як і їхня донька.
Моя мама з татом брали участь у гуртках, виступали артистами були. Так що я, я з такої артистичної сім'ї.
Та на шляху до великої сцени було чимало перепон. Батьки недовго виховували Ніну у сімейному затишку. Родина жила небагато, тож одинадцятирічну Матвієнко та її молодших братів і сестер відправили до школи-інтернату. Вона п'ята дитина з одинадцятьох дітей. Зла за це на маму й тата не тримала, пригадувала, що навпаки була рада, що мала можливість навчатися і жити в інтернаті.
Раз у неділю тільки мали курку зарізати, щоб було в нас м'ясо. У нас не було такого щоденно. А в інтернаті завжди було все. Я ні на що не жаліюсь. Я з, з великою радістю це згадую, з великою приємністю. І мої брати і сестри так само.
Саме в інтернаті викладачка порадила талановитій Ніні спробувати потрапити до українського хору «Верьовки». Однак по закінченню спецшколи на неї чекав завод і робітнича професія. Але згодом Матвієнко все ж вдалося записатися у вокальну студію при хорі «Верьовки», по закінченню якої вона стає солісткою легендарного хору. З цього й почалася її співоча кар'єра. У шістдесятих роках Україна вперше почула надзвичайний тембр Ніни Матвієнко.
А ми рутоньку посієм.
У хорі «Верьовки» вона співала із батьками Насті Каменських і співачкою Аллою Кудлай. Голос солістки Матвієнко почули у багатьох куточках світу, бо гастролювали вони з хором багато, попри те, що це були радянські часи і кордони для простих смертних були закриті. Попрацювати з видатною артисткою прагнули чи не усі найвідоміші композитори України. Та пізніше радянська влада закрила кордон і для неї.
Аж шістнадцять років Ніна була невиїзною. Говорили, що до її гастролей у Союзі почали ставитися з обережністю, але насправді причина була в іншому. На один з найважливіших виступів її банально не пустив чоловік, бо не схотів приглянути за трьома їхніми дітьми.
Треба було йти на концерт е, ідеологів. Ну, це ка ге бе, звичайно. І він тікає з дому, і, а я йду на, на репетицію, а він тікає з дому, доганяє мене, каже, теж, я не буду теж з дітьми сидіти. Ти хвора? Вони хворі, то, й ти, то ти сиди з ними. І через це мене потім шістнадцять років я була невиїзна за кордон. Що я не прийшла на цей концерт, наче я відмовилась. Мене здали.
Це вже дев'яносто перший рік. Україна здобуває свою незалежність, а Ніна Митрофанівна починає будувати сольну кар'єру і заодно співає у ансамблі «Київська камерата». Вона грає у театрі та знімається у кіно, а у дев'яносто п'ятому році дає шістнадцять вистав з американським театром «Ля Мама» у Нью-Йорку. На ті часи це вважалося чимось нереальним для артиста. Ніна Матвієнко мала не лише успішну кар'єру, а й встигла збудувати сім'ю. У тисяча дев'ятсот сімдесят першому році вона вийшла заміж за художника Петра Гончара. Познайомився він із нею на її виступі і одразу заявив – вона буде його дружиною. Так і сталося. У їхній сім'ї народилося троє дітей – двоє хлопців і дівчинка. Син Іван став православним ченцем, Андрій – художником, як і батько. А донька пішла стопами матері. Це усім відома співачка Тоня Матвієнко. І саме на честь своєї легендарної мами назвала свою меншу доньку. Маленька донька Тоні і Арсена Мірзояна теж Ніна Матвієнко. Саме Матвієнко, не Мірзоян.
Ну і думаю, на честь мами буде дуже гарно Ніна Мірзоян. А вже коли ми прийшли реєструвати свідоцтво про народження, чоловік каже, я хочу, щоб вона була Матвієнко. Каже, хочу, щоб дійсно на честь мами, і щоб цей дівочий род продовжувався.
Вони великою родиною жили у мирі і злагоді. Із чоловіком Петром Ніна Матвієнко відсвяткувала золоте весілля. Але за цією картинкою ховалися свої скелети у шафі. Разом вони чимало пережили, навіть підозри у зрадах коханого.
Вам вдавалося прощати зради?
Звичайно. Я мучуся від того, що я не можу сказати, бо я не зловила, бо я сама не побачила, розумієте? А то, що мені казали щось там, Ніна, о, там, тобі зраджують, тобі те, те, я не, навіть не вникала в ці речі. І тільки коли я сама побачила,
А ви побачили, як чоловік вам зраджував?
Ні, я побачила те, що не, не треба обов'язково зраджувати. Що це не мій чоловік сидить коло мене вже.
Тоді Ніна Митрофанівна змогла пробачити своєму чоловікові, але через роки вони таки вирішили розійтись. Нині батько її дітей живе на дачі під Києвом. Вони розбіглись без скандалів і публічних з'ясувань стосунків.
Як сказала, йди собі, живи на дачі, займай своїм, малюй. Я сказала, скажи людям, що я то, що я погана чи ще щось таке. Кажи, що хочеш про мене. Але е, всі кажуть, що він мене покинув. Ну, щоб захистити його все ж таки честь, яку я кажу, ну да.
Ніна Матвієнко, вона чи не одна із тієї, так би мовити, колишньої естради, яка ніколи не боялася експериментів. Знімалася у стильних фотосесіях, фотографувалася у креативних образах з Монатіком і мала з ним дует. Співала із Т Н М К, переспівувала пісню Каті Чилі і ходила на різні розважальні шоу, жартувала.
Ви сама випадково не взнали, не пізнали, чия це?
І не боялася співати різних пісень, навіть тих, які аж ніяк не лягали в її репертуар. Сміливо одягала різні перуки і жила наповну.
Вона є неповторна в своєму, в своєму роді, в своєму жанрі. Дуже самобутня, і такої другої людини в світі просто немає.
Ніна Митрофанівна, голос, пісні її, все, от якась щирість, доброта, от там дійсно бринить українська душа.
Вона пішла із життя зненацька, у неділю восьмого жовтня, не попрощавшись ні з ким. Назавжди залишила свій голос, який був і є символом України і символом нашої культури. Здається, вона встигла все. Лиш не почула на свій день народження десятого жовтня пісню «Сюрприз», яку готувала для неї донька Тоня. Тепер ця композиція стала посвятою для мами.
З роду в рід кладе життя мости, без коріння саду не цвісти.